Військовий облік жінок, що змінилося для медиків і фармацевтів. Кабінет міністрів затвердив нову постанову від 30 липня 2025 року номер 916, яка передбачає автоматичне взяття на військовий облік медиків та фармацевтів. Що тепер обов'язково для вас? Навчальні заклади зобов'язані передавати відомості про осіб, які навчаються на медичній освіті або фармацевтичній. Навчальний заклад зобов'язаний повідомити ТЦК та СП протягом 7 днів про ваше закінчення навчання. Як це все буде відбуватися? Подається цінним листом з описом через Укрпошту або на електронну адресу. Хоч і ви будете ставати автоматично на військовий облік, але ви будете зобов'язані прибути до ТЦК та СП для проходження ВЛК. Для чого це? Щоб встановити ступінь вашої придатності. Ви маєте це зробити після закінчення вашого навчання протягом 60 діб. Якщо ж у вас вже є медична освіта або є фармацевтична і ви на військовому обліку не перебуваєте, вам необхідно прибути до ТЦК та СП, щоб пройти військово-лікарську комісію. Що буде, якщо цього не зробити? Може бути штраф від 17 до 25 тисяч 500. Отже, в результаті ми маємо наступне. Всі жінки, які мають медичну освіту або фармацевтичну, протягом 60 діб будуть поставлені на військовий облік автоматично, але вам необхідно буде пройти ВЛК, щоб отримати ваш військово-обліковий документ і встановити ступінь вашої придатності.